Найбільш популярні принади для лазерних рівнів – це поворотна база. Важливо, щоб вона була суцільно металева і якісні всередині були механізми. Коли ви крутите швидко, а ось ця штучка вона повертається дуже-дуже плавно. Ставиться сюди лазерний рівень, і ви можете плавно його повертати, вибираючи вертикалі. Ось ці два ролика дозволяють зміщувати всю платформу вліво та вправо. Тут присутній бульбашковий рівень для того, щоб швиденько його виставити або на підлозі, або на штативі. І ніжки вони також викручуються, регулюючи висоту. Тут різьбове кріплення під звичайний штатив 5/8 дюйма. З цієї сторони 1/4. Таке кріплення, як на більшості лазерних рівнів. Далі, ось така поворотна, точніше підйомний механізм мікроліфт для підлоги, який дозволяє вам плавно вибирати висоту на кожен міліметр, коли ви працюєте саме з підлогою. Дуже-дуже зручна, корисна штучка. І ось такий кронштейн, самий популярний кронштейн для розпірної штанги. Як бачите, оця струбцина, сюди ви одягаєте її на трубу, або на штангу, або зачепити за будь-який виступ, за квадратну трубу, за будь-що, навіть за брусок. І ви зможете сюди поставити лазерний рівень. Вона має функцію оберту вліво та вправо. Ось так каретка совається по стрілі вперед та назад. Можна виставити мікроліфт, тобто вище або нижче, зафіксувати положення. І з цієї сторони регулюється кут нахилу. Бачите, нижче або вище. Дуже зручна штучка, якщо ваша труба стоїть під якимсь кутом. Вбудований перехідник, він у вас ніколи не загубиться. Бачите, тут у нас велика різьба, тут маленька. Сюди накручуєте і під будь-який лазерний рівень цей чудовий кронштейн вам підійде. Замовити можна по телефону або на сайті у розділі «Кронштейни».